Сьогодні ми розповімо вам про пилососи серії Blizzard від Miele. Серія Blizzard від Miele – це потужні та надійні пилососи для будь-якого будинку. Вони мають декілька ключових характеристик, які роблять їх неперевершеними. Вага пилососу Blizzard вісім з половиною кілограмів. Це робить їх досить мобільними та зручними у використанні. Потужність цих пилососів вісімсот дев'яносто ват, що забезпечує ефективне прибирання навіть найдрібнішого пилу. Комплектація Blizzard включає різноманітні насадки для всіх типів поверхонь, а також спеціальні фільтри для алергіків. У серії Blizzard є декілька моделей. Відрізняються вони між собою тим, що у дорожчих моделях у комплекті йде паркетна щітка та HEPA-фільтр.